ФОПи у війську. З якими проблемами стикаються та що варто знати фізичним особам-підприємцям, які стали на захист України, аби потім не платити штрафи? Про це ми поговоримо далі в ефірі. І у нашій студії військовослужбовець, а також ФОП третьої групи Олександр та також виконувачка обов'язків начальниці Головного управління Державної податкової служби в області Тетяна Рубан. Панове, вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо, пані Лілія.
Бажаємо здоров'я.
Пане Олександре, розпочнемо з вас. От розкажіть детальніше про свій досвід, як саме ви із бізнесмена стали військовим, який має бізнес.
Ну, двадцять другий рік я ще так розумію, всі пам'ятають. Ну, тобто, наприклад, у мене для себе вибору не було, чи захищати країну, чи е, ну, робити щось інше. Я вибрав перший варіант. Ну, а до цього в мене була певна діяльність по, по ФОПу третьої групи. Тобто, призупинили діяльність, ФОП працював, але призупинили чому? Тому що, ну, коли служиш у війську, то весь твій час забирає безпосередньо армія. Пізніше, коли так стабілізували ситуацію в Україні трошки, є телефон, є там якесь невеличке, але дозвілля, і вдалося, ну, в моїй сфері, це сфера будівництва, вдалося, скажімо так, зв'язатися з хлопцями, які співпрацювали зі мною. Не всі пішли служити, тобто хтось має свої якісь розуміння по, по цій, по цій ситуації. І до двадцять третього року ще там, ну, вдалося трошки попрацювати у моїй сфері. Тобто це е, в першочергово, що ми з двадцять третьому році, що ми змогли зробити, це е, два бомбосховища в школах для дітей, тобто це не в Чернігові, в області було, і один клас розвитку. Тобто я декілька разів заїжджав, дивився, і е, я вам скажу, що це такий великий плюс роботи, коли ти можеш не тільки відпрацювати, особливо в таких важких умовах, там під час війни, а коли ти можеш заїхати і побачити результат своєї діяльності. Тобто діти під час тривоги, діти е, тоді, коли е, влітку школа закривається, а ці бомбосховища так же, як і класи розвитку, працюють. Їм там Німеччина, якщо не помиляюсь, надала всі меблі, комп'ютера, певну літературу. Тобто, ну, діти мають змогу розвиватися і робити, скажімо так, певні кроки до розуміння
Угу.
життя, науки і, і того іншого.
Тобто паралельно була і військова служба, і робота вашого підприємства.
Так, так, так. Тобто к- в- вистачало банально часу, скажімо так, е, на, налагодити е, замовника і, і виконавця. От, тобто на, на це вистачало часу і трошки попрацювали.
Угу.
Пізніше, двадцять третій рік, поїздка на Донбас, і, ну, так, по великому рахунку на цьому все закінчилось. Там декілька невеликих там об'єктів ще було, але, ну, на Донбасі там вже зв'язок, час і саме головне там мисль вже не, не про те, не про бізнес.
Не про бізнес. Але менше з тим, ви не закрили ФОП.
Не закрив, не закрив.
Ви досі ФОП третьої групи.
Так.
Розкажіть детальніше про те, як звітуєте перед контролюючими органами, як сплачуєте податки.
Е, наймана бухгалтерія. Тобто це, ну, в моєму випадку це дуже просто. Тобто є е, фірма, яка займається бухгалтерією, вони ведуть мої справи, а наразі, оскільки вже таких нема, такого об'єму там грошового та робочого, ну, тобто взагалі його нема, там трошечки буквально, то це дуже просто. Лише ті платежі, які потребуємо, мені за, там, за якийсь час дзвонять, пишуть суму, переказ, або там, якщо на день, на два зміг приїхати, передав гроші, там все заплатили, звітність є, ну, тобто проконтролювати можна в Приват двадцять чотири для бізнесу, ну, тобто дуже просто.
Угу. Підписи ті ж самі. Якщо треба паперову документацію вести і підписати, от мати фізичний підпис, ви користуєтесь поштою.
Нова пошта, нова пошта. Так, з собою, з собою печать і нова пошта. Якщо там планували, якщо буде якесь там, зможемо працювати і надалі, то було заплановано якусь особу нотаріально завіряти, щоб, я так розумію, має право там хтось за мене.
Уповноважена особа.
Так, уповноважена особа, але, ну, поки нема так, таких, таких проблем, таких задач, тому і якось так.
Так, про це. Тобто, враховуючи той обсяг роботи, який виконує ваше підприємство, складнощів із веденням бізнесу наразі немає.
Немає, немає.
Угу. Але е, закривати ФОП ви не плануєте?
Не планую, тому що, скажімо так, тут сьогодні, наприклад, не вистачає в тебе там або часу, або мізків, я вибачаюсь, там скласти все докупи, а завтра щось може помінятися. Тому, ви ж розумієте, завтра ніхто не знає, що в нас буде, а якщо завтра все, закінчиться війна, то що мені ще втрачати тиждень, бігати, відкривати знову там, ну, тобто ні, будемо, будемо працювати у будівництві.
Відновлювати це все, так?
Будемо працювати з першої години, не з першого дня, а з першої години.
Угу.
Тому що є чим, ну, що відбудовувати, на жаль.
Е, є що відбудовувати, на жаль. Пані Тетяно, запитання до вас: скільки в нас на Чернігівщині таких підприємців, які несуть службу і продовжують вести свій бізнес?
На сьогоднішній день, з урахуванням кількості ФОПів, які в нас перебувають на обліку, і от станом на сьогоднішній день ми вишукали таких більше шестисот ФОПів. Якщо точно, це шістсот тридцять ФОПів. У нас на сьогоднішній день, які у нас перебувають на обліку і які були мобілізовані до лав Збройних сил України. Як ми їх вишуковуємо, да, це не скажу, що це проблема, тому що на фоні всього, що, дякуючи таким хлопцям, як Сашко, перебувають на фронті і допомагають нам е, займатися тим, чим ми займаємося, контролюючі органи, то, звичайно, це не є проблемою.
Вишуковували, так?
Е, Почали ми звертати активну увагу, так як Д П С України наголошує на цьому, і останній час ми дуже активно проводимо кампанію роз'яснювальну щодо допомоги, саме допомоги мобілізованим ФОПам, ветеранам і демобілізованим ФОПам, або просто демобілізованим громадянам. В, відповідно перехідних положень Податкового кодексу, фізична особа-підприємець, які наразі мобілізовані, мають право, звільняються від обов'язку подавати звітність, сплачувати єдиний соціальний внесок, податок з доходу фізичних осіб і єдиний податок. На сьогоднішній день вони мають це право, але не всі мобілізовані ФОПи це, це знають, це розуміють, тому що, звичайно, якщо людина, як каже Сашко, десь на Донбасі чи в якійсь точці, то явно не до того, щоб чи подана звітність податкова, чи сплачений Є С В, я думаю, не першочерговий обов'язок і задача. Тому для цього ми хочемо розказати таким ФОПам, що як ми можемо їм допомогти, щоб уникнути штрафів відповідних.
От давайте про це поговоримо. Що саме треба робити, щоб не нарахували штрафи і була звітність в порядку?
Е, значить, давайте можна поділити трошки на два етапи.
Угу.
Тобто, якщо людина е, вже має борги, тобто, що, що це за борги? Сашко перебуває на третій групі. Він, е, його форма звітування – це щоквартально. Якщо він не проваджує свою господарську діяльність за якийсь там відповідний квартал, він має право навіть не подавати декларацію, так як не було господарської діяльності. Е, тобто суму своїх доходів, які він умовно заробив за квартал, він задекларував, і от коли він його не сплатить, цю суму, тоді в нього буде борг. А, а плат... Тобто він на третій групі перебуває, а платники, які перебувають на першій і на другій групі, у них автоматично нараховується єдиний податок. Щомісячно відбувається нарахування цього податку. Е, і на сьогоднішній день, на жаль, це питання не врегульоване для мобілізованих ФОПів. Тобто всі розуміють, що так, ФОПи мобілізовані, що це не зовсім правомірне нарахування єдиного податку, але він автоматично нараховується і далі.
Тому що треба зробити платнику, який побачив уже податковий борг свій? Він повинен подати до нас заяву довільної форми, щоб ми йому списали цей податковий борг, копію військового квитка, відповідно, який в його є, або є, якщо там, можливо, немає військового квитка, є наказ на приналежність його до якоїсь частини. І протягом подається цю, ці документи протягом десяти днів з дня демобілізації. Але трошки це,
Це з дня демобілізації. А якщо людина вже перебуває на службі, як ми говорили про те, що їй не до того, не до збору документів і надання податкові.
коли дізнався про наявність боргу, подає нам в будь-якому випадку заяву і військовий квиток, і ми в себе будемо, будемо це розглядати.
Це має зробити обов'язково фізична особа-підприємець, чи це може зробити довірена особа?
Може бути уповноважена особа, може бути хтось із родини, дружина, діти, хто завгодно може написати нам заяву. Прибираємо таку трохи бюрократичну складову і все ж таки йдемо на зустріч мобілізованому підприємцю і допомагаємо і приймаємо цю заяву із копіями документів. Як я і сказала, це квитко, це відповідно військовий квиток або там якийсь наказ на те, що він проходить службу у якійсь то частині.
Форму п'ять, я так розумію, може бути, ні?
Ні-ні-ні, ні, ви просто подаєте форма п'ять, це що стосується, куди ви відноситеся.
Форми, фор, де, форма п'ять, там же ж розшифровка йде, хто, де, ну, тобто це від частини, якщо да, да, да.
А це частина дає. Також це приймається, да.
Ну, наприклад, банківські там якісь вирішуються питання там по незакритому кредиту чи щось, щось, ну, форма п'ять.
Все, тоді нам також це підійде, обов'язкова заява.
Тобто документи, які свідчать е, цілком про те, що людина
Да, що людина на
Да.
несе службу.
даний момент, бо чому так? Дивіться, форма п'ять, вона має певний термін.
Угу.
Тобто, якщо людина, наприклад, по здоров'ю демобілізувалася, списалася чи ще щось, то ви по документам цього не побачите, по, по військовому квитку.
А, ну тоді
Може бути там замітка, а от форма п'ять конкретно де, хто і, і термін, що, ну, тобто, якщо п'ять днів е, тому людина ще була при виконанні своїх службових обов'язків, то, ну, ви ж розумієте, сьогодні вона теж там.
і розшифровує. Все, зрозуміло.
Ну.
Так, підійде навіть форма п'ять, і як-то ми навіть не сталкувались, ніколи в нас не було, але як варіант досить підходить.
Угу.
Тобто це вже по тих випадках, коли є податковий борг. Людина подає пакет документів, і підрозділ адміністрування фізичних осіб на основанні цих документів і заяви платника здійснюють списання податкового боргу, убирають нарахування, які є. І
Упродовж якого терміну цей борг може бути анульований?
ми одразу, ми не зволікаємо, як тільки нам подаються такі заяви, ми першочергово їх відпрацьовуємо. І другий випадок, якщо людина, є двісті двадцять п'ятий наказ Мінфіна, він іще з дві тисячі двадцять другого року, цей наказ, який дає право платнику ем, у разі неможливості виконання своїх податкових зобов'язань відтермінувати срок виконання.
Тобто етап по тому, якщо, ну, у людини немає борга, але він вже мобілізований, він розуміє, що там якийсь період він не зможе сплачувати, то він подає також заяву, такий ж самий пакет документів, в принципі, і тоді вже ми комісійно розглядаємо це питання, трошки різна процедура.
Сплачувати.
Але також, тобто в його не списується і не анулюється йому цей борг і нарахування, але вони просто відтерміновуються. І потім вже, коли після демобілізації буде, або тоді, коли людина зможе виконувати своє зобов'язання, обов'язок свій податковий, тоді вони вже будуть сплачувати. Тобто дві процедури по наявному податковому боргу і, так забігає наперед, щоб не було цього боргу, подати, відповідно двісті двадцять п'ятого наказу, подати пакет документів на відтермінування сплати своїх податкових зобов'язань.
Якщо фізична особа-підприємець, яка несе службу, накопичила борги, тобто це не за один звітний період, а навіть більше, як діяти в цьому випадку?
Ем, сума боргу, в принципі, не має значення. Чому немає? Тому що коли людина, ми розглядаємо цю заяву, то сума боргу і період створення боргу у нас по обліковій картці платника, він весь прослідковується. Тобто ми розуміємо, з які, за який період. І ще ж, якщо, наприклад, людина мобілізувалась умовно з першого там, травня двадцять третього року, а борг у нього виник до першого травня, тоді це таке трохи спірне питання. Тобто це борг виник не тоді, коли вже він був мобілізований, а, а трошки вже раніше ще він був. То ми притримуємося все ж таки того, що ми, ми списуємо борги саме за період його мобілізації. І ще трошки хотілося сказати, що ЄСВ щодо сплати, як я вже зазначала, має право <clears throat> мобілізований ФОП не подавати звітність і не сплачувати, в тому числі ЄСВ, так як у нього виникає новий роботодавець. Тобто він був ФОП на третій групі, він
Так, у мене, у мене така
Міністерство оборони.
сплачував Є С В за себе, а зараз він мобілізований і військ, умовно податковим агент, і там виступає військова частина, вона платить Є С В.
ситуація там, да.
Тому мобілізований ФОП не повинен сплачувати за себе єдиний соціальний внесок.
Незалежно від групи.
Незалежно від групи.
Так, будь ласка, звісно.
Дозвольте, от тут, тут є плюс чого, наприклад, плюс бухгалтера все ж таки. Тобто цю інформацію я вже знав, але якщо б, ну, не було бухгалтерії, сам би вів би, ну, ви ж розумієте.
Все правильно.
Тобто, все ж таки людина, яка професійно виконує такі обов'язки, як бухгалтерія, ну, всі, всі оці питання закриває. Людина, ну, це не реклама, це чисто, скажімо так, мій, мій
Досвід. Угу.
Да.
досвід, так. Так, треба трошки там заплатити, але немає питань. У мене один раз було питання, і, і то, скажімо так, це була...
Да.
Я щось десь там дві-три копійки не, неправильно порахував, і якийсь там борг, але швидко вирішили. Тобто Ось за що платяться кошти. Тобто люба
Угу.
Сто відсотків.
інформація, якщо людина в, цій, ну, в процесі в цьому знаходиться постійно, вона буде знати всі нововведення, так, і робити так, як потрібно, а не так, як...
Про нюанси, зміни.
Але є а, фізичні <clears throat> особи-підприємці, які ведуть безпосередньо свій бізнес самостійно, за допомогою там застосунків а, і не і без бухгалтера.
Звичайно. Є, звичайно, і такі.
Тому... Угу.
Звичайно, є і такі. Е, Ну, у Сашка від діяльності е, будівництва, тому він такий більш, ну, розширений, да? А люд- людина, ФОП, який на перший, другий, це невеличкий взагалі там бізнес, якому не потрібен, как би, є різниця.
Так, є там є різниця, є різниця.
Якщо третя група щоквартальне звітування, сплати відповідні, то е, перша, друга група подає раз в рік декларацію до першого березня. Е, Це з цього року тільки ввелися військовий збір, який треба сплачувати щомісячно. До цього ж військового збору не було. Тобто перша, друга група, ну, брати бухгалтера, більшість, перша, друга група, більшість самостійно подавали звітність.
Угу.
Так, звичайно, коли дуже багата зміна і часто змінюється законодавство, в тому числі податкові норми, е, от, от ввели навіть скасування, м, обов'яз, вірніше, е, дали можливість не сплачувати о, податки відповідні, не подавати звітність. Ну, впевнена, що не всі ФОПи про це знають.
Сто
Е, ст- Навіть не
Угу.
відсотків, сто відсотків.
ті, які служать, навіть і звичайні ФОПи, не всі знають про якісь зміни, які відбуваються.
Угу. Ну, все-таки тема розмови у нас сьогодні військовослужбовці, що мають бізнес. І чи є винятки от в цій процедурі, про яку ми говоримо, серед військовослужбовців? Можливо, є винятки, про які варто знати, наприклад, у сплаті того ж єдиного внеску або, знову ж таки, поданні звітності. Чи такі, така процедура стосується всіх без винятку?
Ні, вона стосується форми звітування, форми декларації, вони всі одинакові щодо військовослужбовців, щодо звичайних підприємців. Не, не мінялася і, впевнена, не буде мінятися форма. Є положення, є положення, є форма того самого декларації по єдиному податку, є розрахунки відповідні з додатками. Тому форма змінюватись не буде, ну це точно не буде. Єдине, що от, е, в- внесли зміни у перехідні положення до податкового кодексу і чим, звичайно, полегшили е, роботу фізичних осіб, які мобілізовані. Це дуже, е, звичайно, круто, що на сьогоднішній день є така можливість е, військовослужбовцям і не пода-, і мати можливість е, відтермінувати срок сплати, да, і є можливість списати борги. У нас багато зверталося, і з початку року у нас велика кількість зверталася людей, і зараз звертаються, і їх вони ще можуть бути звертатись, тому що, ну, е, зробити якусь вибірку на сьогоднішній день неможливо. Мобілізація може завтра, післязавтра відбутися. Тому тільки в такому процесі от, е, комунікації і з бізнесом, і контролюючий орган, е, ми допомагаємо, бізнес до нас звертається за допомогою, яку обов'язково від нас отримає.
Угу. Пані Тетяно, от на прикладі Олександра, якщо ФОП відкрите, але сама підприємницька діяльність, ну, от наразі призупинена, чи є якісь зобов'язання у такої форми ФОП?
Е, ві- Немає, як я й сказала, ніяких змін, конкретно стосується, що військовослужбовців. Єдине, що я все-таки раджу всім ФОПам, хто мобілізований, припинити свою діяльність на час. Якщо справді вона не працює, щоб не робити ніяких от этих дій, заяву, щоб не подавати, щоб не відтерміновувати, просто призупинити ФОП. На сьогоднішній день через портал Дія можна в два кліка це все-таки зробити, призупинити, точно так і поновити діяльність свою можна. Може, поэтому це буде і ФОПу проще припинити, там, ну, обрізати до якогось часу неведення господарської діяльності.
Перепрошую, питання, питання я можна задати?
Так, от я хотіла... Угу, будь ласка.
Е, просто так теж не було раніше цікавості такої. Е, є якась різниця між процедурою призупинення і закриття?
Це одне, це одне і те саме, да.
Щоб <clears throat> це одне і те саме.
Вийде...
Бо тут я б, ну, наприклад, якщо б, ну, ми щас про першу, другу групу.
Угу.
Е, якби у мене стало таке питання, то я перше, щоб я подумав би, е, наскільки це, ну, закрив, добре, питань не є. Далі, яка процедура, щоб мені відкрити? Наскільки це е, важко, проблемно, чи просто по часу, що, ну, тобто це ж,
Проблемно. Угу.
Така сама процедура відкритись, як і закритися. Тож через Дію не проблема.
тобто не проблема. О, я думаю, що...
На зараз портал Дія справді багато в чому упростив процедуру припинення, відкриття ФОПа і припинення.
<clears throat> Мгм.
Якщо раніше треба було звертатися до державного реєстратора з заявою на відкриття підприємницької діяльності, то зараз, і там якийсь час проходив, то зараз через Дію можна відкрити ФОП і точно так його закрити.
Да, я там якийсь час проходив, там. Угу.
А, ну і як ми почули, якщо діяльність призупинена, то варто е, призакрити, або, ну, як ми зрозуміли, закрити ФОП – це припинити свою діяльність.
Ну, закрити, просто припинити свою діяльність.
А які ще, окрім того, є, ну, поради від вас, як представниці податкової, що варто робити ФОПам, які нині несуть службу, які мобілізовані?
Е, якщо несуть службу ФОПи, значить, по можливості не можуть саме до нас звернутися, звертати, хай, нехай звертаються родичі, якісь діти, внуки, жінки, чоловіки, нехай звертаються.
Прямі, мабуть, в першу чергу.
Ну, в першу чергу, звичайно, прямі родичі із заявою від ФОПа, для того, щоб ми все ж таки змогли подивитися і картку платника, і побачити, чи є борги, потім списати його, чи подати все ж таки на відтермінування сроків на, щодо сплати. В обов'язковому порядку раджу всім звертатися обов'язково. Якщо є можливість звертатись в Чернігів, якщо десь знаходиться ФОП по іншому регіоні, я думаю, і інші регіони також, так як у нас така кампанія по всій Україні йде, також е, перенаправлять нам пакет документів, бо побачать, що це платник на обліку в Чернігівській області перебуває.
Чи можна це зробити дистанційно? Можливо, є гарячі лінії?
Можна, є і гарячі лінії, ми залишили, по, по напрямкам можна телефонувати. Можна пакет документів направити і через поштове відправлення, звичайно, можна і таке зробити. Повірте, всі заяви в обов'язковому, в терміновому порядку відпрацьовуються, щоб у нас не було боргів по ФОПам, які мобілізовані і несуть службу.
Угу.
Ну і на завершення, пане Олександре, запитання до вас. От ваші поради, як вести бізнес так, аби не було проблем. Ну от ми враховуємо.
Ну, знову ж, зі свого досвіду, тобто, е, якщо раніше, тобто, все було закрите на прийнятті рішень, на контролі, тобто закривалося на мені, і, ну, в такому, скажімо, ні, ніхто ж не знав, що і як буде.
Угу.
І в такому форматі е, це вийшло не, не трошки недієздатно, розумієте, так? Тобто, <clears throat> якщо є можливість, якщо ви у своєму бізнесу вийшли на якийсь там рівень, на якийсь пік, і у вас є можливість взяти або помічника, або керівну особу оформити, щоб вона деякі питання там, або більшість питань закривала і забирала на себе, щоб у вас банально була підстраховка раз, і друге, просто щоб ви могли мати якийсь час, не думати не про е, ті питання, які от прямо зараз перед вами на столі, а про ті, які чекають вас там з вашим бізнесом через тиждень, через два. Ну, треба, треба так робити. До цього треба йти.
Угу.
До цього треба йти. Ну, а так, якщо ти є центральним, скажімо, гвіздком у своєму бізнесі, і ти потрапив вже на службу, там прям конкретно потрапив, тобто не так не на півноги, там ще щось, то, ну, це, мабуть, неможливо. Мабуть, хтось є більш, не мабуть, а точно є, мабуть, хтось більш розумний, ніж я, і якось справляється. Може, сам бізнес не потребує такої, тобто запущений, все працює там, але це буде дуже важко. Ну, єдина така порода, а більше...
Да, однозначно.
Угу.
Тобто тут ще треба подивитися, ж, яка специфіка, тобто, да, так.
Які від, від діяльності, чим займається ФОП саме. Якщо можна, трошки доповню щодо Є С В.
Так, звісно.
Якщо мобілізований ФОП, умовно третя група, да, і він має найманих працівників, то від Є-, сплати Є С В звільняється сам ФОП, не наймані працівники. Тому для цього, звичайно, треба, е, якщо ФОП має найманих працівників, в будь-якому випадку повинна бути уповноважена особа. Е, ну, людина ж служить, а наймані працівники залишилися і виконують свої обов'язки, хтось там їм зарплату платить, хтось веде бізнес і там якісь розрахунки роблять. Тому в будь-якому випадку для третьої групи повинна бути все-таки уповноважена особа, в тому випадку, якщо є наймані працівники.
Угу. Панове, я вам дякую за роз'яснення. Пане Олександре, дякую ще окремо за захист і за те, що долучилися, що змогли долучитися до нас сьогодні. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про фізичних осіб-підприємців у війську, як саме діяти, аби потім не було боргів перед податковою. І у нашій студії був військовослужбовець, а також ФОП третьої групи Олександр і виконувачка обов'язків начальниці Головного управління Державної податкової служби в області Тетяна Рубан.